А, ми у Франції на паркінгу. Ми тут вже колись стояли на прошлих вихідних, сорок п'ять крутили, чи на позапрошлих. Отута, отута стояв тільки що ман. Я під'їхав, спеціально став, щоб тут місце було, там місце, що, ну, щоб, ну, щоб далі, типа, ну, трохи, да, там уже як хто стане, то стане, да. Короче, він, мужик, походу спав поляк. Я під'їхав, став, закрив зміну, вийшов, пішов в туалет, іду назад, він розшторився. Каже, ти будеш стояти чи будеш їхати? Кажу, буду стояти. <laughs> Відкриває зміну. Рррр, поїхав, раз круг нарізав, <laughs> другий раз круг нарізав. Десь там знайшов місце, став, бо ходив тільки що в туалет. Піздець, дурні, блядь. Ну, комусь мішає, комусь ні. А, і ще. Короче, нам осталось їхати триста шістдесят кілометрів. А вигрузка аж двадцять четвертого. Ну, я завтра проїду триста шістдесят і, і стану. Ну, так чи як, наверно, не знаю. Якось так, короче. Так, і так, друзі. Ми у Франції. Стали на паркінг. Ну, розвантаження в нас завтра, нам до паркінгу лишилося е, тридцять. Тьфу, до паркінгу, до цієї.
До розвантаження лишилося тридцять кілометрів. Я позвонив, сказали, ні, сьогодні вигружати не будуть, бо, бо не будуть. Та й таке ото стали. Та й йдемо, коротше, в магазинчик. Тут є Алді недалеко від цього паркінга. Це паркінг по сорок другій дорозі, прямо на в'їзді в Ліон. І тут ось магазинчик п'ятсот метрів, то ми зараз з нього відходимо. Бо ще, вибачаюся за вітер, бо ще треба до понеділка жити. Ну, сказали, що на вихідних буде заміна, але як там буде, то так і буде, але їсти щось потрібно. Я би вже не хотів нічого купувати, але на Божому духові не проживеш, так що потрібно йти, щось купити, ще поїсти. То йдемо, та потім будемо відпочивати, бо розвантаження аж на одинадцяту годину, а зараз тільки третя година дня, тобто ще, ще цілі сутки, можна сказати, до розвантаження. Так що погнали в магазин. Добрий ранок. Ми приїхали з вами на розвантаження. Ми тут вже з вами були. То розвантажувались. Нам роз, наше розвантаження на одинадцять, ми приїхали на десять, він сказав ждать до одинадцяти, а перед нами ще машина і та ще вигружається, не знаю, якось буде. Маємо наступне завантаження на другу годину дня, чотирнадцять нуль нуль, двадцять дві палети без заміни. Тобто ті палети, що нам зараз загрузять, треба буде перекидати в палетник, як я це не люблю, але треба. І будемо їхати туди в сторону, в сторону Бреста, там де ми вже колись їздили, там немає ні парковок, нічого. І завтра у нас вивантаження на десяту годину ранку. Та й не знаю, десь, наверно, десь будуть щось шукати на Німеччину, але я не впевнений, бо щось, бо щось, бо щось. Сьогодні у нас четвер, завтра п'ятниця, може щось і буде, я не знаю, нема чого загадувати. То якось так. Почекаємо на розвантаження та й будемо їхати далі. І так, друзі, ми розвантажилися, виїхали, їдемо на завантаження. Вставали, перекидали палети, температура плюс сорок, це таке задоволення, просто по такій температурі тягати ті палети. Просто космос. Космос. Космос.
Оце бачите, як водять ці навігатори дебільні.
Швидкість.
Третій виїзд, блядь. Я і використав третій виїзд, і що? Цю Ця табличка висить, куди мені надо. Шолер Аліберт, а я баран. Ну, теж буває, що робить? Нічого не зробиш з цим. Надо й покататися. Де цей Шолер Аліберт? Я вообще не понимаю. Куда? Шо, про що? Цей взяв, виключився, блядь. Типа ми приїхали. Зараз тут ось справа місце є, стану, подивлюся в навігаторі в телефоні.
Развязке. Используйте первый.
Короче, там треба було трохи далі проїхати, повернути на кругу наліво. І ще п'ятсот метрів проїхати і наліво. І тут така територія громадна. Громадна, громадна. Їдеш тут в кінець, кінець, кінець. І там прям в кінці там те бюро. І загрузили нам такі пластикові ящики. Ну як ми загрузили? Я загрузив. Він продавав, а я грузив. До речі, треба написати на фірму, що я грузив машину. За це доплачують. І, коротше, загрузили двадцять дві палети по количеству шістдесят шість штук.
Через двести метров поверните направо, потом на кольцевой развязке. Используйте первый выезд.
І до розвантаження нам шістсот вісімдесят кілометрів. То ми собі їдемо потихеньку. Розвантаження завтра на десяту ранку.
Ну і таке отого, отого. Не гасайтесь на це, не робіть дурного, як оце я. Воно вам надо. Не надо. Все, я погнав.
Поверните.
Добрий ранок. Вчора дванадцять часов ночі стали за Парижем. Нормально, плюс-мінус стали, там ще минут сорок залишалося часу. Якось отак стали. Ну а де, як не було більше місця. Чуть-чуть, чуть-чуть протер резину, ну, ну нічого страшного. Зараз п'ю каву і виїжджаємо. Нам там лишилося сто. Зараз скажу, скільки нам тут лишилося.
сто сорок три кілометри нам залишилось. Ой. В десять у нас розвантаження, виїдемо в дев'ять, будемо десь пів дванадцятого. А що зробиш? Ми не винуваті, правда, правда. Ладно, п'ємо каву та виїжджаємо. І що? Я йшов на рефа з тою думкою, що, ну, рефом можна їздити якось між складами, складу на склад, да? І де я зараз? Блін, хоч би не заїхати якусь дупу, це просто, це просто капець якийсь. Ви бачите, що це? Я навіть не розумію, де я їду, що я їду, чого я сюди їду. На камеру воно ще не так страшно, як вживу. До розвантаження шість кілометрів. Я надію, що там буде якась ферма. Що там буде якась ферма, а не тупо ліс. Я перед цим зателефонував до диспетчера і кажу, ми правильно їдемо, то есть координати нормально, бо кажу, в мене там показує якийсь ліс. Вона скинула мені другі координати, але ті координати відрізняються там дистанцією в сто метрів. І я такий собі це зараз їду і думаю, йо-ма-йо, де я їду? Зараз, якщо буде їхати на зустріч якийсь трактор, ну ладно, трактор з'їде в поле, як щось би там ще, і то фіг він з'їде, бо вони, блін, Ай, але якщо їхати на якась грузовий, який, якась грузова автівка, це буде якась, ну, дупа просто. Просто буде дупа. Або зараз якась легкова летітиме, вискочить і прям в мене. Бам! Фу. Не надо, не надо. Лишилося дві, два завантаження і додому. Зараз розвантажуємося, дай Бог, все хорошо буде. Розвантажуємося, їдемо на завантаження. тридцять три палети на заміну, плюс один температура. І потім переїжджаємо там з двохсот кілометрів, розвантажуємося і на тому складі ж завантажуємося. І їдемо на німці. А, куди я їду? Це якась капець. Це якась капець. Я не розумію, що мені робити. Мовчки їхати? Ні, ну я їздив по дебрям, да, ну ще. Навіть не знаю. Добре, лишилося п'ять кілометрів. Їдемо. Якщо щось буде цікаве, то я вам обов'язково покажу. Ну що? <laughs> Я туди не поїду, чесно. Серйозно? Подивіться. От туди вон нам треба їхати. Що це, бля? Що це? <laughs> Я туди не поїду. Куда сюди? А! Добре, зараз піду закрию машину і піду туди далі, вглуб, бо в мене машина стоїть <laughs> відкрита. Коротше, ситуація наступна. Получилося все так смішки смішками, а я неправильно забив координати. І ще їхати вісімдесят кілометрів. Ах, лопушара. Коротше, там е- координати, перві цифри правильно, а другі перед ними мінус. Мінус. Мінус не поставив. І все. І дупця. Ладно, їдемо.
Так, і що, ми залетіли бистренько, вигрузилися на ту вигрузку. Там таке воно посеред поля, ну, більш-менш людське, більш-менш нормально. Не знімав нічого, бо спішу капець просто. Я не вспіваю, у мене три часа, ну, я три часа, считайте, провтикав, поки там поїздив, поки доїхав, поки те се. А в мене на п'ятнадцять нуль нуль завантаження, а зараз уже чотирнадцять сорок сім, а до завантаження ще сто кілометрів. Коротше, завантажуємося там, тридцять три палети заміна. І там же на розгрузки я перекидав, там площадка така, е, гравієм висипана. Я там на тій площадці перекидав палети та і їду. Бо маю загрузитися в три часа, а в три часа я не загрузюся, я десь пів п'ятого тільки туди приїду. Е, надо загрузитися, поїхати на склад, вигрузитися і на тому ж складі знову загрузитися на ніпці. Ну, вигрузитися я маю у вісімнадцятій, вісімнадцятій почати грузитися, а я тільки пів п'ятого приїду на завантаження. Тобто, ну, я взагалі нічого не вспіваю. І їздового времени лишилося п'ять годин. Ну, коротше, страшна дупа. Ну, але ми їдемо. Їдемо потихеньку. Нема чого собі там нервуватися, да. А ще там, де ми доїхали, там не було ніде розвернутися, дорога закрита. Коротше, трошки прийшлося там поманеврувати по тим кущам, по тому всьому. Але нормально. Вибачаю, що не знімаю, не показую. Але нема часу, не вспіваю. Руки, я не знаю, за що хвататися, куди бігти, що робити. Коротше, якось так. Поки що їдемо. Я вибачаю, що я не знімаю нічого, бо не маю часу. Спізнююсь капець просто. Вже сьома година вечора. А вісімнадцять нуль нуль мав бути на розвантаженні в другому місці. Ми, коротше, туди приїхали, завантажилися.
Через девятьсот метров на кольцевой развязке используйте первый выезд.
Там такий дурний завод, що це капець просто. Заїхав не з тої сторони, там триста проходних. Ще ж понятно, що все по-французькому, що ніфіга не поймеш. Коротше, переїхав на другу, потім поїхав на ще всередину завода, вигрузив палети, потім вернувся. Ну, коротше, всяка дупа. Їдемо на розвантаження. Херак і новий день. Сьогодні у нас двадцять шосте нуль восьме. Всіх причетних до цього свята я вас вітаю. А ми в Парижі.
Стараємося рухатися по затору. Нічого не знімаю, бо вже немає ні сил, ні бажання, нічого. Вчора доїхали до розвантаження, розвантажились на двадцять першій рампі, переїхали на тридцять другу рампу, там же завантажилися, там, там же на паркінгу стали, поспали дев'ять годин, виїхали, їдемо. Каденція ближиться до свого кінця. Надіюся, би пошвидше з цими пробками в Парижі. Я, блін, щось тупонув, треба було стати перед Парижем, зробити сорок п'ять.
Швидкість.
А я того, того всього не зробив. Тепер я в Парижі. Я в Парижі. Рорі-рорі. В Парижі затори. А я маю тридцять шість хвилин їзди. Я ще їду в третій полосі, непонятно якого фіга. Ладно, понятно, тут дорога розходиться, так що нормально можна їхати. Та то й таке. На цій ноті ми, напевно, завершимо.
Швидкість.
До нових зустрічей. Зустрінемось. Всім до побачення. Всіх обняв, всіх припідняв.
Швидкість.
Цілую в плечі і до встречі.
Швидкість.
Ще раз всіх причетних з цим святом вітаю. Да, це буде дуже пізно, ці привітання, але краще пізно, чим ніколи. Я поїхав. Точніше, я поїхав стоять. Все, давайте.